Начальник тюрми щодня викликав до себе нову ув'язнену. Дізнавшись навіщо, жінки блідли. Олена сиділа за швейною машиною в пошивчому цеху колонії, відсторонено дивлячись у вікно. Вона досі не могла збагнути, як відомий у місті кардіохірург опинився за ґратами серед злодійок, шахрайок та вбивць. Сльози застилали очі, не даючи працювати. Руки тремтіли від усвідомлення того, що їй більше ніколи не доведеться оперувати. Тепер її обов'язок шити робу для працівників, чого вона абсолютно не вміла. Олена жила хірургією. З дитинства мріяла стати лікарем і досягнути своєї мети, та одна лікарська помилка перекреслила все її життя. Глибокі думки перервали різкий окрик наглядача. Засуджена Савельєва. На вихід. Куди? Здивувалася Олена. Багато питань. Іди, куди ведуть, грубо відповіла наглядачка. Вони йшли довгим темним коридором. Олена на мить уявила інший коридор, світлий, лікарняний, де її оточували усміхнені колеги, а потім згадала, як її забирали прямо із операційної. «Заходь», – повернув її у реальність грубий голос. Олена опинилася перед кабінетом начальника колонії. На дверях висіла табличка «Єгоров Володимир Михайлович». Її штовхнули всередину. «Проходьте, проходьте, Олена Васильівна, не соромтеся», – з лицемірною ввічливістю промовив сивий чоловік, що сидів у кріслі. Я звернулася до чоловіка, у нього є зв'язки, він допоможе мені. Єлена витягнула свій останній козир. Вона за своїм чоловіком Славою, як за кам'яною стіною. Він і зараз не опускає рук, намагаючись оскаржити рішення суду, яке відправило її до колонії. Але реакція Єгорова на слова про чоловіка шокувала Олену. Він грубо розсміявся її лице. «Кажеш, до чоловіка звернешся?» Раптом він повернувся і одним рухом руки витягнув з купи папок на столі одну. «Ось, вивчай». «Що це?» – здивовано запитала Олена. Відкривши папку, вона поблідла і ледве втрималася на ногах. «Господи, це ж документи про розлучення, як тепер жити?» Судомно думала жінка, намагаючись утриматися на правильну думку, як за соломинку. Але думок не було. Запитались запитання, страх, жах від того, що сталося.
Полковник, побачивши справжнє збентеження на обличчі Олени, рикнув. Нема чого тут соплі витирати. Іди в камеру і пам'ятай мої слова. Якщо не зробиш те, що я хочу, попадеш у пекло достроково. Єлена попленталася до, до дверей, важко переставляючи ноги. Руки ще більше задрижали, папка з документами хиталася на них, як на хвилях, чудом не впавши на підлогу. Савельєва, куди несешся, як підірвана? Прийди в себе нарешті, ти в колонії, а не на волі, крикнула наглядачка, схопивши Олену за плече так сильно, що, здається, ось-ось зламається кістка. Жінка не відчувала фізичного болю. Душевний біль, здавлений чоловіком, був у сотні разів сильніший. Вона ж із Славою разом все життя в один дитячий садок ходили, в одну школу, в один інститут, поженилися з великою любов'ю, навчалися на третьому курсі, стали лікарями, вона кардіохірургом, він травматологом, працювали в одній лікарні, тільки потім професійні шляхи подружжя розійшлися. Славу потягнуло в бізнес, він залишив лікарню і зайнявся торгівлею медичними препаратами та медтехнікою. І так у цьому досяг успіху, що став великим бізнесменом у місті, але його вихід з медичної сфери ніяк не вплинув на їхню сімейну ідилію з Оленою. З кожним роком стосунки лише зміцнювалися. Ось тільки дітей Бог не дав. Цю трагедію кожен з них сприймав по-своєму, глибоко ховаючи її в серці. Звук засуву на залізних дверях повернув Олену до реальності. Вона опинилася в камері. Серед численних жінок, яких же нещасних, як і вона. Їй пощастило з сусідками. В перший же день її прийняли як свою. Ніяких принижень та образ не було й мови. Серце Олени шалено колотилося, а голова розколювалась від нестерпного болю. Вона сіла на ліжко, обхопила голову руками і опустила погляд вниз. І раптом на підлозі вона побачила складений удвоє аркуш. Мабуть, він випав з папки, яку вона принесла. В очах заплуталося від рядків, написаних дрібних почерком. Господи, це ж почерк чоловіка! Після прочитаного їй захотілося померти на місці. Навіть від кулі в потилицю, яку колись стричав запалених злочинців. Головне – не знати про це жахливе зрадництво.
Оленочко, я дуже переживаю за тебе, ти ж знаєш, писав Слава. Але мені запропонували роботу по контракту за кордоном. Якщо все складеться, я буду багато заробляти, зможу налагодити нові зв'язки і ще більше розвинути бізнес. Але нічого з цього не станеться, коли дізнаються, що я одружений на зечці. Оленочко, вибач, але я подав на розлучення, у мене немає іншого виходу. Документи надіслав. Тобі їх повинні передати. Будь ласка, підпиши. Пройде час, і ми знову зустрінемося. Листочок затремтів у руках Олени, її тіло і душа охопило відчай. Боже мій, руки трясуться, я ніколи більше не зможу оперувати. Чоловіка більше нема, значить, я ніколи не буду щаслива. Одна. Залишилася одна. Жінка втиснула обличчям в подушку і беззвучно заридала. Її плечі, що здригались від ридань, не залишились непоміченими для сусідок по камері. Оленко, чого ти там убиваєшся? Чоловік що, кинув? Здогадалась Антоніна. Тонька відвертка, як всі її називали за те, що професійно відкривала двері квартир, пограбувала їх бандою. Це була її третя по рахунку відбування. Не сходи з розуму через це, мене теж чоловік кинув. І нічого, жива, як бачиш, продовжувала Тонька. І мене, і мене, почулись голоси жінок з глибин камери. Так нас тут половина таких покинутих. Кому зечки потрібні? Нікому. Це ж не почесне звання, яким пишаються. Ми тільки самі за себе постояти можемо. Загартовуємося, як залізничні пруття. І витримаємо. Правильно, дівчата? Так, так, відповіли голоси наперекір. Ось що, Оленко, налаштуйся на потрібний лад, сидіти тобі тут довго. Подруга життя мого. А як вийдеш, тоді й вирішиш, що робити далі. Олена відірвала від подушки заплакане обличчя і прошепотіла. Дякую, дівчатка, за підтримку. Вона не пам'ятає, скільки часу минуло, перш ніж провалилася у сон, і скільки часу проспала, але прокинулася від того, що хтось із сусідок по камері ніжно трясе її за плече. Лена, вставай, сніданок. Так, так, встаю, з труднощами піднялася жінка розминаючи затерті кінцівки. Зв'язкові по черзі потягнули у їдальню. Улюблене місце зечок, де хоч трохи створюється враження, що ти не в ізоляції від зовнішнього світу. На виході з їдальні Олену за рукав потягнула до себе наглядачка. Сьогодні була інша, не та, що вчора, добріша і увічливіша. «Савельєва, ви пам'ятаєте вчорашню розмову з Єгоровим? Він до вечора чекає на вашу відповідь. Є що йому сказати?» «Ні», – впевнено відповіла Олена. «Я зараз не можу зробити те, що він просить. Фізично не можу». Подумайте, Савельєва, добре подумайте над своїми діями. Єгоров безжальний і завжди дотримується слова. Що б він вам не запропонував, погоджуйтеся. Це краще, ніж покарання, яке слідуватиме за відмову. У вас ще є час. Щиро порадила наглядачка. Жінка зі строгим виглядом, але яка змогла за багато років зробити тут зберегти свої кращі людські якості. Після роботи в пошивному цеху із сумних думок в один день в колонії наближався до кінця. Ось-ось має бути час відбою. Раптом тишу розірвав ляск ключів, і через секунду двері в камеру відчинилися. «Засуджена Савельєва, на вихід!» – крикнула наглядачка. «Куди ви її ведете? Це ж ніч!» – закричала, що є сили, одна з дівчат, яка перебувала в камері, Тоня, чітко розуміючи, що такі походи нічого доброго не принос, не принесуть. «Перестаньте базікати, це не твоє діло», – відрізала наглядачка. «А ти, Савельєва, рухайся. Оленко, тримайся, що б там не було, ми будемо тебе чекати», – проводжали її наступними словами подруги по камері. Олена здригнулася всім тілом, відчуваючи, що щось не так. «Савельєва, я ж попереджала. Лише одного не розумію, чому вам так потрібно мучити себе», – сказала наглядачка, ведучи Олену по довгому коридору. Нарешті вони зупинилися біля одних з численних дверей і з важким зітханням сказала: «Сьогоднішню ніч проведете в цій камері». Двері з грохотом закрилися за спиною Олени. Вона глянула всередину камери і потихнулася. Їй здавалося, що вона ось-ось втратить свідомість. Перед нею розстелився ряд верхніх і нижніх ліжок, які, здавалося, без кінця. Десятки очей дивилися на неї, одні з усмішкою, інші з цікавістю, а деякі з непроханою ненавистю.
Олена з усіх сил намагалася не втратити самосвідомість, хоча інтуїція підказувала, що зараз станеться щось страшне. Те, чим її лякав Єгоров і наглядачка. Вона машинально сіла на край вільного ліжка. Ось тобі, сіла. А де привітання? Не в сарай з коровами зайшла. Хто тобі взагалі дозволив сідати? Ану, вставай, прогримів з глибини камери неприємний жіночий голос. Серце Олени стиснулося, і вона навіть не змогла ворухнутися. Зечки з камери сприйняли це як непокору і миттєво зістрибнули з ліжок, як чорти перед Оленою. Висока і міцна, як скеля, вона нависла над Оленою, немов коршун над тільки що спійманою здобиччю. Чого не встала? Зовсім страх втратила, заричали зечки і від страху підняла руку над головою жінки. Олена була наскільки фізично і морально виснажена, що їй було все байдуже, що з нею буде. Вона зібралася з духом і, дивлячись у очі наглядачці, сказала: «Я не повинна ні перед ким звітувати, тим більше перед убивцями і крадійками». Зечки штовхнули Олену, і тільки дивом вона не впала. «Убивця? Так це ти убивця в білому халаті, найстрашніший і безжальний. А тепер ми будемо безжальними. Баби, опускаємо її». На її, зе... на її заклик купа зечок зістрибнули з ліжок і ринулися до дверей. Як тільки цей вертеп закрутився навколо неї, у Олени потемніло в очах, їй здавалося, що сотня рук тягне її прямо в пекло. Після чергового удару в спину вона впала на підлогу і втратила свідомість. Олена прийшла до тями в тюремній лікарні, відчула, що хтось міцно тримає її за руку і кричить: «Швидше, сюди!» Вона прийшла до свідомості і повільно відкрила очі, відчувши, що на неї пильно дивиться чоловік середніх років. Його обличчя й голос здавалися їй знайомим. Через мить чоловік запитав: «Оленочко, як ти себе почуваєш?» «Слава Богу, нічого страшного немає, все обійшлося. Є гематома і подряпини, швидко одужаєш». В пам'яті Олени сплеснули події минулого дня, і вона внутрішньо стиснулася, а очі навернулися сльози. Чоловік стривожно сів до неї і почав втішати. «Оленко, не плач, будь ласка, все закінчилося. Тут більше нічого поганого з тобою не станеться, обіцяю. Пробач, я не знав, що ти тут, в цій колонії.
І через секунду він обережно запитав: «Ти ж пам'ятаєш мене?» Олена кивнула і тихо відповіла: «Міша, це ти?» Вона без зусиль згадала Михайла, однокурсниця, незважаючи на те, що не бачились вони п'ятнадцять років після закінчення медичного інституту. Невисокий, кумедний, з веснянками на обличчя він, навчаючись на першому курсі, намагався залицятися до Олени, але вона не помічала жодного чоловіка, окрім Слави, майбутнього чоловіка. А зараз Михайло сильно змінився і з некрасивого хлопця перетворився на серйозного, солідного чоловіка. «Міша, що ти робиш в колонії?» «Працюю тюремним лікарем. Так вже сталося. Колись відчим попросив, я погодився тимчасово працювати, залишився назавжди». Олена злякано прошепотіла, вражена страшним припущенням. «Твій відчим – це Єгоров?» «Так. Ти цього не знала? Мій батько помер від серцевого нападу, якраз коли я закінчив інститут. А мама через пару років раптово вирішила знову вийти заміж. Єгоров він...» Олена різко перебила Михайла. «Не говори мені про нього. Так по-свинськи ставитися до жінок, навіть якщо вона ув'язнена, це низько і підло». «Оленко, розумію, це дуже важко, але пробач йому, будь ласка. Він зовсім збожеволів від переживань за свого єдиного внука. Не знає, що робити. Кілька років тому його син від першого шлюбу загинув трагічно, а тепер життя внука висить на волосині. Хлопчику вісім, а він практично весь час проводить у лікарнях. Лікувалися навіть за кордоном. Покращення були, але подолати хворобу все ще не вдалося. Михайло так наполегливо просив прощення і молився за хлопчика, що Олена зрозуміла, що її серце зворушене. Вона вже забула про тремтячі руки, які заспокоїлись в руках Михайла. Жінка відчула, що ще трішки і вона погодиться. Якщо є хоч найменший шанс на позитивний результат у порятунку дитини, то потрібно його використовувати. «Міша, а чому я? Особливо тепер, коли мене посадили за лікарську помилку». «Оленко, тому що ти унікальний лікар, хірург від Бога. На твоєму рахунку сотні врятованих життів, серед них і Степан Іванович, друг Єгорова, якого він дізнався про тебе. Тільки попросити тебе про допомогу по-людськи не зміг».
Наступної миті Михайло з такою щирістю дивився Олені в очі, що її серце забилося швидше, а потім сказала: Оленко, я взагалі не розумію, як тебе могли посадити та ще й звинуватити в ненавмисному вбивстві. Я вірю, що ти зробила помилку. Тебе виправдують. Я докладу всіх зусиль для цього. Міша, я теж не знаю, ковтаючи сльози, сказала Олена. Я все зробила правильно, але висновок у вироку просто вбив мене. Вирішили, що через мої дії настала смерть людини. Вона кілька секунд дивилась один на одного, а потім Олена сказала: Міша, віддай мені медичну картку цього хлопця, я подивлюся, що можна зробити. Як його звуть? Ваня. А картка ось, Єгоров залишив її мені. Подружки з камери зустріли Олену як рідну. Господи, повернулась і жива! Вигукнула Тонька. Швидко підбігла до, до Олени, за нею поспішали й інші жінки засуджені. Ми вже й не сподівалися тебе побачити, не змогла заспокоїтися Антоніна. Потім дізналася, що тебе запхали до камери з рецидивістками. Ми майже зійшли з розуму. Добре, що все обійшлося. Дякую, мої дівчатка, щиро сказала Олена. З голови, з головою поринула в медичну картку. Боже, у яких лікарів лікували цього хлопця? Його мали вже неодноразово прооперувати, і все було б інакше. Жаль, що упущено час. Тепер справа дійшла до того, що серце збільшилося у розмірі і почало тиснути на інші органи. Як сніжний ком наросли нові проблеми. Постійно були операції. І я буду оперувати. Буду, твердо вирішила Олена. Я візьму себе в руки, і руки більше не будуть тремтіти від зради. Просто не потрібно зациклюватися на цьому, неодноразово запевняла себе Олена. Як і обіцяв, Єгоров добився того, що засуджена Савельєва могла оперувати в справжній лікарні з хорошим обладнанням і надійним медичним персоналом. Жінка відкинула весь негатив, що навалився на неї останнім часом. Весь її розум і талант вона спрямувала на серце хлопчика, яке повинно, обов'язково повинно битися. І це вдалося. Перша операція пройшла успішно. З цього дня життя Олени перестало бути безнадійним. В неї з'явився сенс. Іван. Добрий і світлий хлопчик.
Олена поклялася собі зробити все можливе і неможливе, щоб ця дитина жила. І ще Михайло. Без його підтримки нічого б не вдалося. Добрий, уважний, готовий на все заради порятунку Вані і заради її порятунку. Олені здалося, що Михайло дивився на неї особливим чином. Точно так само він дивився на неї в інституті, коли зізнавався в любові. Олена постійно ловила себе на думці, що їй хочеться, щоб це було так. Минуло чотири місяці. Ту суботу Олена запам'ятає на все життя. Засуджені готувалися йти в столову на сніданок, раптом двері відчинилися і на всю камеру прогримів голос жінки. Засуджена Савельєва. На вихід. З речами. Олена не звернула уваги на останнє слово, на відміну від своїх досвідчених друзів, які відразу зрозуміли сенс цього виразу. Не встигла, не встигла Олена опам'ятатись, як Тонька радісно вигукнула. «Лена, тебе звільняють, тебе відпускають на волю». «Та ні, звідки ти це взяла, Тонь? Я знаю точно, повір мені», не вгамовувалася Тоня. Усі ув'язнені радісно заплескали в долоні. Олена не повірила своїм очам, коли знову опинилася біля дверей кабінету начальника колонії. Але тепер усе було по-іншому. Без знущань, образ і загроз. Олена Василівна, дорога Олена Василівна, захоплено промовив начальник колонії. Дорога? Олена ніколи б не подумала, що ця людина може вимовити такі слова. Наступна фраза шокувала жінку. Сьогодні ваш останній день у колонії. Ви виправдані судом вищої інстанції. Єгоров передав їй документи. А це від мене особисто. За внука. І раптом дістав з-під столу великий букет червоних троянд. Олена розгублено подивилась на Михайла, що стояв поруч. Так, Оленко, це правда, усміхаючись, сказав Михайло. Додаткові експертизи довели відсутність зв'язку між твоїми діями і настанням смерті людини. Ти повністю реабілітована як лікар, відновлена у всіх правах і знову зможеш оперувати. По обличчю Олени потекли сльози. Але це були сльози радості. А потім її чекав ще один сюрприз. В перший же вечір на волі Михайло зробив їй пропозицію. «Олено, виходь за мене заміж», – сказав він, простягнувши їй коробку з обручкою. «А хіба ти», – здивовано промовила Олена. «Ні, я не одружений. Не зміг знайти дівчину, таку, як ти». Олена погодилась на пропозицію Михайла. Через два місяці вони одружилися, а через дев'ять місяців у них народився син, якого назвали Іваном.